В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Ми ведемо наш репортаж рано вранці, на сході сонця, з рогової пасіки, яка зараз буде відправлятися на кочівлю. Вулики пов'язані, готові до відправки. Ми підготували їх по всіх правилах науки, для того, щоб бджоли не задихнулись. Замінили в нормальних вуликах вставки на пластикові, а ці зібрали окремо. При приїзді на пасіку ми їх опять поставимо, а тут хай будуть продухи. Отже, відправляємося на кочівлю на рапс. Зараз будемо грузити ці вулики. Ну і ми їх настругали ще. Ось такі втулки, щоб поставити по краях над сіткою, щоб було більше повітря. Ось такі сіточки зверху, плівки поки в сторону. Треба, щоб були продухи. І по краях поставили зелені втулки, для того, щоб коли ставити кришу, вона була трошки вища і була повітряна подушка, для того, щоб бджоли не задихнулися. Все, поставили на втулки, є повітряна подушка. Зараз пов'яжемо ремінь. Транспортуємо вулики на возику, який є елементом універсального культиватора сім в одному. Тут можна підгортати город, інші роботи робити. А ми його приспособили для того, щоб возити вулики. Вожу один і один буду грузити на цю прицепу. Прицепу з мотоблока. Наша кочова пасіка стала в березовій посадці біля квітучого рапсу. І відразу стали наступати на гриби. Вони коричневі, і їх не видно в траві. Що ж це за гриби? Подивимося і ми. Гриб коричневий. Пробуємо зірвати. Ось такий гриб.
Що це за гриб? Нас його називають варга. За ним ганяються, бо це перша закуска, краще, ніж м'ясо. Але в енциклопедії по грибах написано, що це свинуха товста. І віднесено цей гриб до отруйних. Справа в тому, що після загадкових смертей в Європі вийшло дослідження, яке доказує їх зв'язок з отрутою у цьому грибу, яка міститься в невеликій кількості, але з роками накопичується. Але існує повір'я, що в подолян цей гриб не отруйний, тому що за тисячі років його споживання у них виробився імунітет до його отрути. І тому люди залюбки закушують варгою. Ну, а для когось він свинуха товста, отруйний гриб. Не знаю, де правда. Але ми його їмо і закушуємо. Це справді смачна закуска. Приїхали на кочівлю, розгрузили прицеп мотоблока. Залишився останній вулик. Зараз ми його погрузимо на возик від культиватора і поставимо в ряд. Вулики вигружені. Тепер відкриваємо льотки. Льотки відкриваємо через один вулик, щоб бджоли не переплутали свої вулики. Відкриваємо цей, пропускаємо. Так. Льотки відкриваємо на повний цей. Цей пропускаємо. Відкриваємо на повний. Навіть вириваємо повністю. Цей пропускаємо. Цей пропускаємо. Цей відкриваємо. Бджоли всі живі, як ви бачите, і активно нападають. Так, цей відкриваємо. Цей відкриваємо, той пропускаємо. Так, льотки відкриті через один. Хай вони облетяться, а ми тим часом їм ще поможемо, відкриємо криші, щоб бджоли трохи остигли, бо вони там трошки нагнали тепла. О, Відкриваємо криші. Бджоли нагнали тепла. О, все, остигають. О, хай остигають. Відкрили кришу і хай бджоли остигають. О, остигають хай. І цьому вулику теж кришу. Все, хай остигають. Так, перший ряд відкрили. Тепер відкриваємо другий ряд. Другий ряд. Другий ряд. Бджоли активно вилазять. Другий ряд. Другий ряд. Все. Тепер відкриємо криші в другому ряді, щоб бджоли остигли. Остигають.
О, бджоли остигають. Все. Проліт відкрито. Починається обліт. Обліт біля рапсу. Поле рапсу прямо перед бджолами. Вони зараз його обнаружать і будуть щось робити. Для бджіл поставлено кілька поїлок. Для того, щоб вони могли зразу знайти воду. Поїлки треба ставити перед обльотом, що ми і зробили. Ось одна з поїлок. Ще поки бджіл там не видно. Їм треба буде вода, вони полетять. Відкрили, зробили обліт. І треба дивитися, чи не посунулись рамки. Тут рамки не посунулися. Дивимося, тут рамки рівні, тут рамки рівні. Вулику апіс. Теж рівні рамки. Рамки не посунулися. Тут теж не посунулися. Тут рамки теж не посунулися. Отже, мотоблоком можна вести дуже легенько, і рамки не сунуться. Не то, що машиною, де торохтять. О, тут рамки теж не посунулися. Вітер здув кришу. І останній вулик теж рамки не посунулися. Тобто довезли благополучно. Бджоли літають над кочовою пасікою у
Медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.
Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.